Вітаю вас, вільні українці. Знаєте, що саме більше бісить? Бісять ці малоразвиті, які там пишуть в коментах: "О, да це про Порошенковський, о, да це ти за Зеленського, о, да ти за Януковича". Бляха, ідіоти, вам ще не понятно, що в країні два ворога. Перший — це рашисти зі своїм пуйлом, які просто нищать Україну. І друге — це наш уряд, який своїми корупціонерами, мародерами, так же само, крадіжками знищують Україну, Збройні сили України. От, більше ворогів нема. Мені зараз під час війни насрать, хто на якій мові розмовляє, хто в яку церкву ходить. Пойміть, якщо ми не об'єднаємося і далі будемо гризтись, там, ти по-російськи розмовляєш, ти там таку-то церкву ходиш, от, ти за Порошенка голосував, ти за Зеленського. Нема зараз ні Порошенка, ні Зеленського. Зараз є два питання: або виживає народ України, або виживають всі ці мародери. Невже не зрозуміло, що в нас вже в країні стався переворот? Після останніх цих, мало того, що у нас відмінили вибори, так що після останніх цих перестановок мебелі Зеленського, фактично в кожному міністерському креслі сидить Єрмак, у Верховній Раді сидить Єрмак, в Збройних силах України в керівництві сидить Єрмак, кругом сидить Єрмак. Ми Єрмака вибирали, ми Єрмака не вибирали. Як би там Зеленський не розпинався, що він все вирішує, ні хрена Зеленський не вирішує. Як тому підтвердження, ось знову втік очередний депутат, ну, <clears throat> через кордон. Хоч він там, Зеленський, пенився, силовикам казав, через 2 неділі вернуть назад Дмитрука, а пройшло 3 неділі і втік ще один депутат. Так що Зеленський ні хрена не вирішує. І українці, пора забудь, що ми з вами там повинні гризтися за тих понять, що там хтось за когось голосував, ще хтось на якійсь мові розмовляв. Ще раз говорю, потрібно об'єднуватися. Я предлагав, кажу, просто на вулиці ходити на роботу, кругом там в магазин, обв'яжіться жовтою ленточкою, покажіть, що ви є, що ви однодумці, повірте, коли на вулиці буде куча таких жовтих ленточок, може, не буде такого произволу зі сторони ТЦК, поліції, і наш уряд може трошки притихне, може, наконець-то проведемо вибори. З цим урядом перемоги не буде, з цим урядом буде просто знищення України. Пуйло фактично вже зробив, захопив владу, у нас же фактично вже нема уряду. От. Ну, задача не в тому, щоб захопити тут владу або змінити уряд. Задача в тому, щоб знищити якомога більше українців. Я по-другому це пояснити не можу. Ну, и рашисты, смотрите, есть такие преступники, маньяки, серийные убийцы, которые после своих преступлений, они не каются, они думают, что они делают благое дело, или просто боятся осознать, что натворили такое преступление. Вот сейчас такие же и вы. Вы решили, доказываете, что там Донбасс или еще что. Вы умственно отстали, Донбасс вы начали бомбить. Так что вам оправданий нет. Вы развязали эту войну, вы напали на Украину, вы начали убивать, вы пошли сюда убивать. И как доказательство этому, все ваши сволочи почему-то в большинстве на видео выступают в масках, даже в школах ваших выступают в масках. А чтобы их лиц не было видно, потому что знают, что преступники, и рано или поздно их будут наказывать. Так что не рассказывайте мне, может, пора понять, что Пуйло, что Зеленский, они все из одного поля ягоды. Вот, все заинтересованы в уничтожении населения обеих стран. Вот, завладение ресурсом, который вы уже завладели. Вам же ничего не принадлежит. Я говорю, вам остался единственный ваш ресурс, это ваша жизнь. И вы ее тупо продаете за деньги тем, кто вас обокрал. Идете в Украину, отымаете наш последний ресурс, Который у нас есть, жизнь нашу. Вы действительно, вы не русские, вы не народ, вы не нация. Из вас Путин сделал действительно рашистов, фашистов, тех, против кого воевали ваши деды. Що у нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.